Yuzhne – це імперська назва. Такий висновок надіслав Інститут національної пам'яті. Його отримала учасниця робочої групи з питання перейменування. В листі йдеться. Назва «Yuzhne» не властива українській топонімічній традиції, штучна, утілює російську імперську політику радянського зразка. Беручи до уваги, що російська імперська політика – система заходів, спрямованих на підкорення, експлуатацію, асиміляцію українського народу, назва міста Южне Одеської області як така, що пов'язана з реалізацією російської імперської політики, зокрема її складником русифікацією відповідно до пункту Е пункту четвертої частини першої статті другої закону, належить до символіки російської імперської політики.
У зв'язку з тим, що Южненська міська рада не прийняла жодного рішення, не підтримала жодної назви, однозначно сказати на сьогоднішній день, що є якась назва, яка буде в пріоритеті, неможливо. Було запропоновано три назви, за які проголосувала саме робоча група з перейменування. Тому швидше за все, що депутати будуть розглядати саме ці три назви і будуть визначатися. І вже, відповідно, не, не стільки зважаючи на консультативне голосування, а скільки опираючись на висновки експертів, які нададуть свої оцінки, можливо, на прохання комітету, який буде визначати щодо перейменування.
Виконавчі органи влади надіслали до Верховної Ради пакет документів, зокрема протоколи та лист, підписаний міським головою.
Дали протокол наших опитувань людей, де там сімдесят вісім відсотків, скільки я пам'ятаю, по перейменуванню на Південне. Ці документи ми зібрали, за моїм підписом дали в Київ. Тепер до червня місяця, до червня місяця повинні, Верховна Рада повинна оприділитись по перейменуванню. Будемо чекати.
Перш ніж прийняти рішення, документи розглядатимуть у комітетах Верховної Ради.